Дорогі друзі, сьогодні у нас прем'єрний настрій, адже нещодавно світ побачив новий сингл і кліп співачки TAYNA на пісню «Люби». Це історія про любов без правил, де тепло ванни може змінюватися на холод Евересту, а почуття виходять за межі шаблонів.
Про небезпечні пристрасті, силу Red Flag і музику, що змушує серце битися швидше, говоримо просто зараз у прямому ефірі.
Отже, TAYNA, вітаємо вас!
Вітаємо!
Привіт, привіт!
Раді вас бачити. Дуже раді вас бачити.
Клас!
Навзаєм.
Ви така позитивна, така усміхнена. Дуже-дуже приємно буде, я думаю, з вами поспілкуватися.
Так, і для початку поділіться, будь ласочка, своїм настроєм і де ви зараз знаходитесь.
Дякую. С- Я зараз в Києві, в мене тільки що був радіоефір, і зразу з вами ефір. Е, в мене такий трішки шалений ритм. Е, ось, але я все встигаю, я на максимальному позитиві, запрем'єрили пісню і все супер.
Так, клас. Це головне, щоб все встигати, і головне, щоб все було у задоволення. Так. А, TAYNA, і для початку поділіться, будь ласка, як народилася ідея пісні «Люби»? Це, можливо, особиста історія чи якесь узагальнене відчуття?
Е, ні, це просто е, так співпало, що мені надіслали текст, текст пісні, е, і я якось перечитала і така, так, точно, сто відсотків це мені, мені воно імпонує, мені воно подобається, ми беремося за цей текст, робимо аранжування і робимо трек. Але якщо розказувати про саме створення, то е, переписували ми, може, разів три або чотири пісні, тому що мені не подобалось. Але е, якоїсь прям своєї історії в цій пісні, е, ну, я б не сказала, що є, але вона дуже відгукується мені, е, про навіть ті ж самі редфлеги, про це все. Воно все-таки має свій сенс, тому що просто так я би цю пісню в діло не взяла.
Класно, ми вас вітаємо з успішним її релізом. А, ще також хотілося поговорити про кліп. А, у вас, про вашого партнера, так, екранного. Скажіть, будь ласка, чому саме обрали цього відомого блогера Іц Віталік? Чому саме його запросили до кліпу? Як ви вважаєте?
Це вийшло дуже максимально <laughs> неочікувано, дуже спонтанно. У нас була просто така ідея, тобто я з Віталіком не була знайома. Я просто знала його там через TikTok, через соцмережі і все. І от коли ми створили пісню, у нас, звичайно, що з'явилося питання, чи робимо ми кліп, чи як ми його робимо і так далі. І ми такі, А давайте напишемо Віталіку, чи він готовий зіграти love story в кліпі. А я спочатку з цим дуже вагалася. Я така, та ні, ми, напевно, типу, не отримаємо позитивної відповіді, може, може, може взагалі не пишемо. Але потім все-таки е, ризикнули, написали, і Віталік просто написав: я плюс, давайте, знімаємо. Я така, так, мені такі люди подобаються, які за будь-які, <laughs> за будь-які такі е, рішення швидкі і так далі, які готові експериментувати і так далі. Я така, так, це точно наша людина. І цікавий факт того, що ми реально познайомились за день до зйомки. Е, і, і то ми зустрілися, і ми навіть не мали часу поговорити про своє життя, тому що в нас е, вистачило тільки часу поговорити про такі робочі організаційні моменти, щоб він розумів, що і як має взагалі відбуватися. І вже на наступний день ми просто почали знімати. <laughs> І е, всі кажуть, що не відчувається того, е, що ми не знайомі, тобто, що ми передали ці всі емоції, і це е, я пишаюсь цим, тому що ми не актори, ми взагалі в цьому не працювали і так далі. Але цікавий факт, який я всім розказую, це те, що Віталік питався в чата джі пі ті, чи можна зіграти любовні е, <laughs> сцени, якщо ти не актор. І він сказав, що так. І нам це додало ще більшої впевненості. І ми класно відзняли.
От скажіть, будь ласка, все ж таки, як дійсно вдалося передати таку емоційну динаміку стосунків на камеру?
Е, було інколи десь момент...
Завдяки чату джі пі ті.
<laughs> Ні, ні. Моментами десь було складно, тому що ми реально чужі люди. Ну, ми там, я така людина, яка до себе зразу не підпускає людей, він такий самий. Але, ну, те, ми, ми налаштувалися на те, що нам потрібно це відзняти, що це є в кадрі, нам потрібно максимально показати свої емоції. Звичайно, що був режисер, який казав, так, дивіться більш романтично, ви дивитеся один на одного не романтично. <laughs> Були такі моменти, але ми до всього прислухалися, і реально результат вийшов дуже-дуже крутий.
Клас. І ми за лічені хвилини якраз і побачимо у прямому ефірі цей результат. А поки що, поки що є час для розмови. TAYNA. А, у треку е, звучить заклик любити без умов. А, але що для вас особисто означає любов без правил?
Для мене це про те, що е, любити, не зважаючи на, не знаю, на якісь звички, на якісь проблеми і так далі, щоб просто ця людина була поряд, щоб вона е, могла тебе вислухати, вона могла тебе підтримати і просто бути поруч. І також я завжди кажу, що е, я не на сто відсотків це закликаю суто на е, стосунки, тобто між е, хлопцем і дівчиною, не на там лю- любовну тему. Це може бути так, також і про стосунки з подругами, з сестрою, тобто, щоб е, тебе любили, тебе відчували такою, якою ти є. Е, навіть якщо там, не знаю, прокидаєшся в першій ранку, а інша людина е, прокидається в восьмій ранку, в перші дня я мала на увазі. Тобто любити попри всі такі от е, якісь звички і не зважати на це, тому що любов – це найцінніше і найкраще, що може бути в нашому житті. Це надважливо, щоб поруч з тобою була просто та людина, е, якій там, не знаю, ти можеш зателефонувати і тобі моментально стає легше, яку ти можеш обійняти, і ти розумієш, що ти ніби як за такою великою кам'яною стіною, і тебе можуть захистити. І це, звичайно, що для кожного з нас найприємніші е, такі емоції, які ми можемо відчути.
Так, абсолютно перегукується із моїм внутрішнім світом.
Клас. Так, дійсно, це точно. От ви у пісні співаєте про багато контрастів. Це тепло і холод, це ніжність і хаос. Скажіть, будь ласка, чи це перегукується із вашим власним, наприклад, відчуттям? І наскільки важко вам було поєднати цю ніжність і небезпеку у музичному е- звучанні?
Е, я скажу, що я сама по собі є такою людиною. Е, я інколи можу, мені це часто кажуть, що я можу бути інколи різкою, інколи можу бути холодною. І мені здається, що це з нами всіма так відбувається, тому що, звичайно, що все залежить від нас, від нашого настрою. Але е, зіграти і заспівати не було там якоїсь сильної проблеми, тому що завжди, коли я е, записую пісню, я стараюсь максимально передати і відчути всі емоції, які співаються. Інколи це буває дуже важко, тому що е, це студія. Це ти розумієш, що ти маєш максимально на сто відсотків працювати, тобі потрібно передати свої емоції, і десь, можливо, ти задумуєшся над самою технікою виконання, а над емоціями вже емоції свої десь там е, нижче ставиш, або навпаки, емоції вище, а вже техніка виконання нижче. Тобто інколи бувають такі моменти, але це все творчі моменти. Тому я і казала, що ми переписували три рази цю пісню, бо мені не подобалось. Три рази ми їздили е, спочатку взагалі у Львів на студію, потім вже, ну, тобто був дуже такий м- творчий творчий процес, а, але це була саме та пісня, яку мені от хотілося прямо до кінця її отак от прям доробити, витончити все, щоб було все до таких малесеньких деталей, так, як мені подобається.
TAYNA, і врешті-решт, чи вдалося вам а, бути задоволеною а, на сто відсотків а, вашим результатом?
Звичайно, звичайно. Я дуже рада і дуже багато коментарів мені пишуть, і, е, якесь з-, зовсім інше насправді відчуття після цієї прем'єри, тому що там, е, всі подивилися кліп, кажуть, вау, ти в цьому кліпі якось себе по-іншому відкрила, по-іншому себе показала. А для мене це ніби і звично, тому що ну, це ж я, ніби нічого не змінилося. Знову, ну, типу, прем'єра, з-, зняли кліп, ми вже ж знімали кліп, це не перший кліп, але кажуть, що якось все воно так вийшло дуже по-особливому. І я цьому дуже-дуже тішуся. <laughs>
Клас.
Скажіть, будь ласка, як, як ваші слухачі відреагували на ваш такий сміливий меседж, який ви посилаєте у своїй пісні?
Е, навіть, е, мої фан-аккаунти, які, е, створюють для мене все, вони кажуть, що, е, в-, я ніби їх відчула, що їм дуже потрібна була ця пісня. Тобто, що вони, вони ніби її пережили разом зі мною. І це, е, теж мені додало ще якоїсь такої більшої мотивації, що я там просто ніби так попала туди, куди треба, з-, передала ті емоції, які потрібно. І дуже багато людей каже, що, е, знову ж таки, з кожною піснею, з кожним кліпом я якось змінююся, росту. І навіть за ціле літо я розумію, що ми від'їздили дуже багато концертів, і це мені дало ще більше досвіду. Навіть, е, це може здаватися, що це просто концерт, але коли ти від'їздив п'ятдесят концертів, і, е, ти на, на повтори співав ці всі пісні, ти розумієш, що це реально воно, е, дає свої такі, як це, м, св-, свої моменти, свої доповнення до тебе і робить з тебе зміни, отак от навіть можна сказати. Ось, і, ну, кажу, що я, всі кажуть, що це якась особлива прем'єра. Я десь, можливо, спочатку цього не відчувала, але з моментом, коли всі почали писати, е, свої відгуки, розказувати, що вони там відчували під час цього, я зрозуміла, що все-таки реально вона в чомусь і особлива.
Клас. Ось, до речі, щодо вашого насиченого літа. Ось ви сказали про п'ятдесят концертів за сезон.
Так, так.
Це просто колосальна цифра. А, і на кожному концерті була, наскільки нам відомо, благодійна складова. Так, усі виручені кошти з квитків та аукціонів були передані на допомогу Збройним силам України.
Так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш цей е, період життя, тому що це не епізод, а цілий період, ціле літо, насичене концертне літо.
Так, справді, е, так виходило, що я навіть не за ціле літо не встигла прожити своє життя, не встигла побути навіть з рідними, е, але це кайф, це класно, це вже навіть моя сестра казала, що щоб з тобою бачитись, я з тобою мушу їздити по цілій Україні і хоча б тебе на сцені бачити. <laughs> Але, м, е, дійсно, в нас, ем, були фестивалі, на які я їздила, і практично на всіх фестивалях була така схема, що ти купляєш квиток і п'ятдесят відсотків з вартості квитка йшли на допомогу Зе Ес У. Але, і звичайно, що на кожному концерті розігрували різні лоти, і, е, одним із лотів це була моя, е, футболка, е, мій мерч, е, який там, ну, який якраз ми і роздавали суто на цих концертах. І, м, були різні суми, але я десь підсвідомо розуміла, що так має бути. Це зараз надзвичайно важливо. І навіть сьогодні зранку, коли я їхала в таксі, е, я щось почала тему на рахунок того, що зараз збори йдуть дуже важко, дуже важко збираються, тому я просто хочу, ті, хто мене зараз слухає, щоб ви почули, якщо ви ще сьогодні не задонатили, зробіть це, тому що це дуже важливо. Я, ем, аналізуючи ситуацію, розумію, що люди починають про це забувати, там вже не так, не таку увагу на це звертають, але має бути от така от звичка, постійність, те, що там кожного дня ми маємо задонатити якусь суму, і це не говориться, що це має бути якась шалена сума. Просто випили каву, надішліть ще одну каву на якийсь збір і все. І це навіть отут всередині, ну, для мене особисто стає легше. І я думаю, що для кожного, хто це робить, так само.
Так, а, абсолютно вас підтримую, тим паче, знаєте, коли бачите у стрічці новин а, певні пости, коли е, збирають твої друзі, твої знайомі, люди, яких ти можеш е, легко та просто перевірити. І там скинуть е, елементарні двадцять гривень вранці. Це супер.
А потім ще й ввечері.
Так.
Так, звісно, звісно. І це, ну, е, я там не пропагандую там кидати великі суми, останні гроші, але а, краще там невеличку суму, але стабільно це робити. І, звісно, буде, буде е, з цього, е, як то кажуть, сенс.
Так, так.
Отже, і ми повертаємось, TAYNA, до вас. І ось наостанок таке питання.
А, чи е, співали ви вашу нову пісню «Люби», е, прем'єра якої буде ось е, через лічені хвилини, а, на цих е, літніх концертах, на цих літніх фестивалях?
Так, так, е, з, ну, вже десь приблизно е, місяць, останній місяць якраз я на всіх концертах її виконувала, якраз на останньому концерті так вийшло, що люди її співали зі мною, і це прям такі емоції, які не передати словами. І я просто дуже вдячна людям, які слухають, які щодня пишуть, і е, кажу, що ці емоції просто не передати словами, тому що ти розумієш, що людям це відгукується, тобто ти не зробив щось е, таке просте, ти зробив те, що для людей цінне, і це неймовірно.
TAYNA, ми вам щиро дякуємо за те, що приєдналися до марафону «Простір свободи».